Різноманітний Великдень. Стало відомо, коли в більшості областей під час свята піде дощ і в кого буде суха погода. Протягом всього тижня, завдяки антициклону, в Україні утримується тепла сонячна погода, яка, на жаль, трішки зміниться на Великдень. За прогнозом синоптикині Наталії Птухи, який вона дала в інтерв'ю для ен ве, перед святом, четвертого травня, почне змінюватися погода. Вночі на Закарпатті, а вдень і у більшості регіонів праворуч Дніпра прогнозуються невеликі короткочасні дощі та грози. У неділю п'ятого травня Україна перебуватиме в розмитому полі підвищеного тиску, буде більше хмар, розповіла синоптикиня. За її прогнозом, невеликі дощі в цей день ймовірні вночі в Криму, по узбережжю морів, а також місцями у західних та північних областях. При цьому температура повітря не надто зміниться. Вона буде у таких межах: вночі чотири-десять градусів, дещо тепліше на півдні та сході, а саме вісім-чотирнадцять градусів, а вдень стабільно вісімнадцять-двадцять чотири градуси. Лише на високогір'ї Карпат, звичайно, буде прохолодніше, вночі нуль п'ять, вдень тринадцять-вісімнадцять, попереджає Птуха. Синоптикиня Наталка Діденко також дала прогноз на Великдень. У неділю, на Великдень, у денні години пройдуть короткочасні дощі з грозами у північних областях, на заході, у центральній частині та на Харківщині. В Києві вночі без опадів, вдень – дощ, гроза. За прогнозом синоптикині, на свято без опадів пощастить обійтися півдню, Луганщині та Донеччині.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!